Є лікарі, які тіло лікують, є різні, які щось допомагають людям зрозуміти, наприклад, там різні психіатри з душею ніби мають справу. Але Ісус зцілює всю глибину. Він зцілює від гріха. Лікарі такі звичайні, вони можуть допомагати людині якось долати ті її труднощі, просто так долати, але вони не можуть її зцілити глибинно. Не можуть. Самі про це говорять. Хтось в якійсь депресії перебуває, що одразу антидепресанти давай. І кажуть, це не оздоровить тебе, але трохи приб'є твою хворобу. Велика порада. Можливо, колись будуть соромитися перед Господом, коли стануть всі ті і лікарі, і не лікарі, і здорові, і хворі, і коли відкриють істину, можливо, навіть від своїх якихось вчинків будуть соромитися, тому що думали, що воно таке щось велике, а насправді це, можливо, було навпаки, шкоду приносило. Ісус не приносить шкоди.